Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. У першому завданні вам потрібно визначити та підписати акорди в тональності, але для цього нам потрібно з вами визначити, що це за тональність. Для цього дивимось на останній акорд і на знаки при ключі. Отже, наша тональність ре мінор. Перші два акорди, як зразок, я вам вже підписала. Це тонічний тризвук і субдомінантовий квартсекстакорд. А решту акордів визначте та підпишіть, будь ласка, самостійно. Друге завдання також на визначення акордів, але вам потрібно проспівати дану мелодію з гармонічним супроводом, визначити та підписати дані акорди. Перші два такти, як зразок, я вже вам підписала. Це тонічний тризвук фа мажору та домінантовий секстакорд. Нагадую, що для того, щоб вірно визначити акорд, ви маєте, по-перше, орієнтуватися на басовий голос, тобто найнижчу ноту, і на структуру акорду, які взагалі ноти складають наш акорд. Будьте уважні! У третьому завданні вам потрібно виправити допущені помилки у групуванні тривалостей нот, тобто, де потрібно замінити заліговані ноти звичайними тривалостями або тривалостями з крапками і правильно зробити групування нот. А також потрібно проспівати цю мелодію з тактуванням.
Раз і два і три і.
І наостанок давайте напишемо диктант. Уважно його прослухайте, визначте музичний розмір і запишіть мелодію. Бажаю вам успіху!
На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!